Всім привіт! Пропоную вам четверту нашу розпаковку нової поставки. І у нас є такий класний лот, це садові парасолі, новинка у нас. Вони є в лоті 6 штук, 4 кольори. Такого перший бежевого кольору 2 штучки. Другий колір у нас теракотовий, одна штука, синій одна і темно-графітовий 2 штучки. Ось так виглядає ця парасоля. Тут таке класне тефлонове покриття, яке захищає і від сонця, і від дощу. Діаметр її 1,80 м, висота 2,24 м. Є також ще тут регулюється наклон парасолі, можна так зробити, можна так. Регулюється також по висоті. Захист від ультрафіолету 80. Ціна однієї штучки 594 гривні, ціна лоту 3564 гривні. Також друге, це у нас також новинка, така поличка пластикова. Витримує навантаження 50 кг одна полиця. Є 5 полочок, висота її 1,80 м. Ціна даного стелажу 1300 гривень. Третя штучка — це новинка, такий вентилятор. Він зроблений весь з нержавійки, класна якість. У нього він такий важкий, не буде падати. Ми його тут склали для вас, зараз включимо. Отак він. Тут є дві швидкості руху. Також можна зафіксувати, що він буде крутитися і не буде крутитися. Такий ретро-стиль. Також у нас є товари для кухні і для ремонту. От такі парксайд ящички для зберігання різних інструментів. Можна там щось інше зберігати, можна для рибалки. Подушка така на шию для дороги. Чехли для зберігання рослин, для укутування. Також такі класні вкладки в холодильник. От така є висока, це для якихось пляшок. Є така середня, дві штучки. І ось така низька. Ще у нас є пластикові судочки в асортименті. Тут 4 види різної ємкості, різна кількість штук з сірими кришками отакі. І ще у нас з'явилися знову крівіт ліхтарики. Такі будуть в лоті. Ціна однієї штучки 400 гривень. Він заряджається, світить 3 години. І також у нього є датчик руху, його можна використовувати як нічничок. Замовляйте дані лоти наших менеджерів, заробляємо разом.